Йдемо збирати фазанячі яйця. М? Це якась молоденька знеслась. Бо тут навіть є сліди крові. Що ти не стабілізуєшся? Ну, не видно. Тут навіть сліди крові є.
Я собі збираю, складаю. Чи потім за все забрати.
Для тих, хто не знає, що збирання фазанячих яєць
Весь.
трошки похоже на збирання грибів у лісі. Ходиш і по всіх кутках шукаєш.
Ти годину рознести свіженько.
Так як ось сьо. Прийшов, а тут в куточку лежить парочка.
Дикі воно бігає. Там голова видно.
Та й отут. с-
Надо начинать вольер строить, снимать.
Ага. Ну да.
Скільки ти назбирав?
У мене
У мене сім.
три. У мене три.
Десяток. А, ну, сорок чотири.
Одне, бач. Молодої, походу. Яйця не з'їж усі.
Бачиш, як погнав той, що без хвоста.
Блін, хтось несе ще одне біле яйце в румунців.
То не біле.
А яке ж воно?
Я поняла, в чому там смисл. Ти по, по... спробуй, воно шершаве. Там вона молода і, мабуть, чи не вистачає кальцію, чи щось таке. Бо я другі світлі пробувала, то вони, типу, слабенькі, дивіться сильно. Ну, коли, типу, готувала, поняв?
Ага.
Слаба, коровку у них.
Так, я аж під шифериною он. Чорт зна де. Ой. Ще одне біле чи що?
Ну, воно таке зеле... світло-зелене.
Це теж молода, да? Якась у нас маленьке-маленьке.
Угу. Короче, той білого, мабуть, вдався. <laughs> Терорист. Корму.
Угу. Їх старший, бач,
Перший дасть.
ганяє.
А що ж він так ганяє на це? Нічого собі. Там дев'ять і там десять.
Так, от такі можна не считати. Це як оце.
Ну, вони не на інкубацію, вони на їжу підуть.
Оце це молоді, походу, такі починають нестися. Но все одно за один раз. Не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую.